Це будівля Ізюмського Р Т Ц К, де почали проводити заходи мобілізації двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проходила відправка людей до двадцять сьомого лютого. Після чергової відправки над військовим комісаріатом зайшов ворожий літак.
Бігом, бігом, бігом.
Побіжали, давай. Зараз літає літак над Ізюмом, і ми просто тікаємо, ховаємось.
третього березня двадцять другого року з літака була скинута авіабомба, яка розрушила призовну дільницю. Пункт збору мобілізованих ми перенесли в інше місце та далі проводили заходи мобілізації. двадцять п'ятого лютого поступила команда зайнятися мінуванням мостів через річку Сіверський Донець, чим особовий склад Р Т Ц К і займався. І двадцять сьомого лютого мости підняли. сьомого березня війшли окупаційні війська на територію міста Ізюм. І ще, крім особового складу Р Т Ц К, ще сто двадцять другий батальйон знаходились в місті Ізюм на цій стороні річці, вели оборону цієї частини міста. Брали участь в евакуації населення, завозили продукти, роздавали по домам, де знаходились люди. Уже обстріли міста проходили. Літав ворожий дрон, почули, заїхали в двори, пересиділи, знову вернулись в Кам'янку, загрузились і знову по дворам розвозили продукти. Все зруйновано було. Міська адміністрація виділила будівлю. Ну і почали процес відновлення своїх картотек, документації та проведення заходів мобілізації. На сьогоднішній день функції, які повинен виконувати районний територіальний центр комплектування, виконуються. Помимо заходів мобілізації, проводяться заходи соціальної підтримки, заходи по агітації на контракт, по відбору кандидатів на вищі військові навчальні заклади. Інша робота, яка була до воєнного стану.